І ще одну тему хотіла з вами обговорити, тому що китайський лідер Сі Цзіньпін вкотре заявив про те, що необхідно припиняти війну в Україні шляхом мирних переговорів. І він, зацитую, навіть побачив, побачив в цьому інтерес Європи та Азії. Чи свідчить це про ситуативне зближення Китаю з Заходом? І про який інтерес конкретно міг говорити Сі?
Ну, я б не казав про, про ситуативне зближення. Є об'єктивні інтереси, які можуть співпадати. Ну, я, на, на, перш за все, зафіксую головний інтерес, який дійсно об'єднує абсолютну більшість людей, до речі, навіть в Росії. Це е, е, неможливість, е, я б сказав, заборона е, і в моральному, і в політичному сенсі використання ядерної зброї в війні. Оце є розуміння. Китай це розуміє зі своєї позиції. Для них ризики менше, прямі ризики, але опосередковані будуть такі ж фатальні, як і для всіх інших. В Європі це більш активно розуміють, але от саме ризик ядерної війни і розуміння, що не можна використовувати ядерну зброю, тут є спільний інтерес. З, з трошки різною мотивацією, але інтерес спільний. Далі, що об'єднує Китай і Європу? Розуміння того, що е, затягування війни, продовження війни, її ескалація, вона буде е, негативно впливати на глобальну, ну і в цілому, на, в цілому на світову торгівлю. А Китай від цього дуже залежить, як і Європа. Е, економіки і Китаю, і Європи в різних вимірах, в різних формах, але вони включені в глобальну економічну систему, торгівельну систему, і тому навіть нинішні проблеми, вже фактично починається світова рецесія. І, до речі, Китай <laughs> робить свій внесок в ці процеси через свою специфічну антиковідну політику. Я маю на увазі всі ці жорсткі локдауни, жорсткі карантини, які викликають і протести в Китаї, але вони негативно впливають і на стан економіки, і самого Китаю, і на стан світової економіки. Але війна впливає ще більше. І це, ну, от створило ризики продовольчої кризи, і тут тому домовились про зернову угоду, створює ризики для торгівельних шляхів, ну і так далі. В цілому це створює купу проблем. Так що в цьому сенсі, да, можна казати про ситуативне поєднання інтересів Китаю і Європи, але Захід, зокрема і Європа, вони виступають за таке припинення війни, коли б агресор відійшов, звільнив би окуповані території в Україні. Не просто припинення війни, а таке припинення війни, яке є справедливе, яке б припинило окупацію українських територій. Китай про це не говорить.
От тут є різниця, принципова різниця, і нам це теж треба мати до уваги. Це не означає, що Китай там повністю на боці Росії. Ні, Китай не підтримує цю війну, але у Китаю подвійні інтереси. Китай, у Китаю є своє протистояння з Сполученими Штатами. З Європою є розбіжності політичні, ідеологічні, навіть протиріччя, принципові протиріччя. Але головний противник для Китаю – це США. Як і, до речі, і Сполучені Штати сприймають Китай теж. Навіть не Росію, а Китай сприймають як головного конкурента на майбутнє, головний виклик для себе. І в цьому сенсі Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія програла в цій війні. Але китайці, перш за все, з економічних причин розуміють, якщо вони будуть допомагати Росії, то це викличе санкції проти Китаю. Не прямі, санкції проти компаній, які це будуть робити. І це викличе додаткові проблеми для китайської економіки. Тому вони в даному випадку тримають такий обережний нейтралітет. Я думаю, якась допомога Росії є, але не пряма і дуже обмежена. Наскільки я знаю, росіяни навіть дуже ображаються на китайців, що, тому що вони очікували від них масштабної допомоги, якої зараз немає. От така ситуація з Китаєм. Але головний інтерес – це дійсно інтерес в мирі, повернення до миру. А от як це зробити? Оце головна проблема. І тут є принципові розбіжності в позиціях між європейськими країнами і Китаєм.
От певно, що розуміючи наслідки продовження війни в такому масштабі і такої інтенсивності, голова Євроради Шарль Мішель, який зустрічався з Сі Цзіньпіном, він сказав, що Європейський Союз розраховує на те, що Китай внесе свій внесок у припинення жорстокого руйнування та окупації, яку здійснює Російська Федерація. Що конкретно може зробити Китай, зважаючи на те, що вони якби стримано реагують на те, що Росія робить?
Знаєте, я скажу, що, про що думають європейці, на що вони сподіваються, хоча відразу зазначу, це ілюзії, цього не буде. Але європейці трохи наївно сподіваються, що Китай, зокрема Сі Цзіньпін, натисне на Путіна і скаже, все, край, треба припиняти цю війну. Не буде, на жаль, такого. Вони, китайці, от добре вже, що вони надсилають публічні сигнали про неприпустимість використання ядерної зброї. Оце вже дуже добре. А якщо ще паралельно Сі Цзіньпін або інші люди, тому що Сі Цзіньпін, ми бачимо, навіть він зараз уникає прямого спілкування з Путіним. Ну, він демонструє, що зараз не та ситуація, коли він готовий спілкуватися з Путіним. Це теж от такі статусні ігри, вони дуже важливі і показові. Хай Путін знає своє місце.
Навіть з боку Китаю, от це <laughs> принципово важливо. Але я думаю, що сигнали були і тому самому Наришкіну, і е, деяким іншим, Патрушеву, який був в Китаї з візитом нещодавно, е, в листопаді. Е, от, я думаю, їм пояснювали, що от, да, які речі неприпустимі. Я думаю, що їм казали, що да, треба виходити з цієї війни. А от питання, як виходити? Я не думаю, що китайці там фіксували таку ж позицію, як наші західні партнери, що от Росія має взагалі піти з України. Я не думаю, що китайці таке казали, але вони, я думаю, передавали побажання, що війну треба припинити якмога швидше, тому що це створює проблеми. І, е, можливо, росіяни навіть це обіцяли зробити, але на свій розгляд, на е, свій погляд, е, вони, можливо, пообіцяли, що ми притиснемо цих українців, притиснемо Захід, і вони запросять у нас миру, і буде мир на наших умовах. Такого не буде, але такі обіцянки з боку Росії були. Чи вірять, вірять цьому в Пекіні, не впевнений. Але от цей нюанс, те, що Пекін має подвійну позицію і до Росії, і до війни Росії проти України, це треба брати до уваги, щоб у нас не було ілюзій. У європейців, ну я ще до Великої війни, я бачив сам, ну я був якось на конференції в Парижі, і це було ще дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, от точно зараз не скажу, ну от ще за декілька років до початку Великої війни проти України. І французькі генерали запитували там експертів, зокрема російських, а от, ну і своїх теж, да, що можливо варто домовитися, да, там от такі речі були, знаєте, що вони тоді боялися більше Китаю. І така була позиція. А можливо варто домовитись з росіянами проти Китаю? А що сталося? Ні, не домовились. Навпаки, Росія стала більшим викликом. А зараз от трохи інакший підхід, да, і я думаю, що вони так думають, а можливо варто домовитись з Китаєм проти Росії? Не вийде, тому що от тут якраз, якщо про ситуативні інтереси, є свої е, ситуативні інтереси, які співпадають у Китаю з Європою, а є і таких інтересів, особливо політичних, багато у Китаю, які співпадають з Росією. Тому у Китаю подвійна позиція. І в цьому сенсі не варто чекати від Китаю якихось е, таких потужних кроків заради миру. І, до речі, експерти давно, ще в перші місяці війни, серйозні експерти, зокрема експерти по Китаю, звернули увагу, Китай ніколи, я підкреслюю це слово, ніколи в сучасній історії не виступав в ролі ефективного миротворця.
Жодного випадку нема такого. Деякі країни, ми знаємо, це роблять. От Туреччина зараз виступає в ролі такого миротворця. Раніше деякі країни, ну, там, наприклад, коли конфлікт на Близькому Сході був між Ізраїлем і арабами, нам от Норвегія пропонувала свої послуги, деякі інші країни. В даному випадку Китай ніколи не виступав в ролі ефективного миротворця. І в нинішній ситуації я не бачу жодних поки передумов або жодних реальних проявів готовності стати таким миротворцем. Зверніть увагу, вже чимало країн або міжнародних організацій заявляли про своє бажання стати миротворцем у врегулюванні от нинішньої війни між Росією і Україною. Дехто у нас навіть жартує, що можна, знаєте, вже створювати великий список претендентів на миротворчу роль в цьому конфлікті. Китаю в цьому списку немає. Тому треба бути реалістами. Але європейці добре, ну, у них економічний інтерес є, от він співпадає з Китаєм, тому хай вони через Китай намагаються на, все ж таки, ну, тиснути на Росію, а більше хай вони переконують Китай, що Китай не має підтримати цю війну, хай буде, хай зберігає свій нейтралітет.